Всім привіт! Ви на каналі про дачу і про смачні рецепти. І сьогодні ми будемо консервувати томати. Дуже цікавий рецепт з малиновим листям. Ось я на дачі зібрала листя, я їх помила, тому вони такі трошки пом'яті. Але ось такі, ви знаєте, що вони з одного боку такі білі, вони трошки такі з голками, а з іншого боку, ну, зелені, тому листя, <laughs> листя малини. Насіння кропу, воно таке сухе, ну, якщо у вас свіже є, зелене, то можна і свіже-зелене. Томати в мене ось такі є більш, більшенькі, меншенькі, різні, які виросли, такі будемо консервувати. Ще мені знадобиться часник, суміш перців, духмяний та чорний, сіль, цукор і яблучний оцет. Беру банку, вона чиста, помита, не стерилізована. В мене два банка, два, два літри, або майже, один вісімдесят п'ять. Але банки можуть бути будь-якого об'єму, тому що ми будемо готувати маринад на кількість літрів води. В кожну банку я кладу десь три листка малини, такі насіння кропу трошки. Так, далі часник, десь чотири-п'ять зубків, але можна на свій смак. Я розрізаю ось так. Ну і зубки бувають різного розміру, у мене такі стандартні. Та перець десь з десяток, ось так, перчинок. Є. Далі томати. Беру томат і ось так проколюю його і складаю в банку. Ось так наповнюю всі банки до кінця. Ось таким чином. Різного в мене трошки розміру, але краще підбирати томати, щоб вони були, ну, приблизно одного розміру. Складаю в баночки. Склала помідори до банок і заливаю окропом. Кожну баночку до самого верху. Так, закриваю кришкою. Ось так накриваю. І залишаю на двадцять хвилин А можна залишити навіть до остивання, але я залишаю на двадцять хвилин. Ось так. Пройшло двадцять хвилин, і я зливаю рідину до кастрюлі з усіх банок. І, відповідно, в мене тут є позначки в кастрюлі, скільки це буде літрів, я буду знати. Якщо у вас немає таких позначок, то ви можете виміряти, ну, чимось, якимось. Або, може, ви знаєте, скільки, е, який обсяг рідини в, в тому чи іншому об'ємі банки. В мене п'ять дволітрових банок, вийшло чотири з половиною літри рідини. Е, пропорція така: на один літр води мені потрібно одна столова ложка солі, тобто, якщо в мене чотири з половиною, тобто чотири з половиною ложки. чотири і половина. Далі цукру мені потрібно три столові ложки на літр. Тобто мені дванадцять і ще половинка тринадцять з половиною. тринадцять ложок. Зараз цей маринад треба закип'ятити, щоб соль та цукор повністю розчинилися. Коли він, він буде кипіти, можна додати оцет. Розрахунок оцету одна столова ложка, ну, звичайного або дев'ятивідсоткового, або яблучного, як в мене, одна столова ложка на літр рідини. Або додати безпосередньо в банку. Я буду додавати одну столову ложку на банку. Ось так. Маринад в мене зварився. Додаю банку ложку оцету. У мене яблучний. О. І заливаю маринадом до самого верху. Навіть щоб все це вилилось в мене. Кришки я теж закип'ятила. Ось так. Кришка. А все. Закриваю.
Все, готово. Перевертаю та до охолодження накриваю я чимось теплим. Томати з малиновим листям охололи. Ось так гарно вони виглядають в банці. Зберігаю я їх вдома, на балконі. У мене вони дуже добре стоять. Будемо смакувати вже взимку. Листя стало ось таке, воно змінило колір, але все добре буде зберігатися при кімнатній температурі. Смачного!